Місто за грізними порогами на Дніпрі. Місто, де постало українське лицарство. Місто, колиска запорозького козацтва, світового феномену, що не має аналогів у цілому світі. Місто, в якому з перших днів повномасштабного вторгнення пульсує незламний дух воїна. Місто гніву сивого Дніпра Славутича на Орду. Місто, в якому з-під товщі води знов виринули древні дніпровські пороги, закликаючи сучасних козаків, оборонців своєї землі до останньої переможної битви проти сил зла. Це все про нього, про наше героїчне Запоріжжя, про його сильних і вільних жителів, про його Хортицю, його проспект, його Дніпро. З днем народження тебе, незламна фортеце за порогами.